Буде.
Ну, весело на вулиці, що хочеш.
Привіт, привіт, привіт. Гарного всім дня. Чудово сонячно. Вирішив записати трішечки, трішечки своїх тренувань, так би мовити. Звичайно, не всі. Але трішечки, так би мовити, бреклетіксу, трішки воркауту ми, так би мовити, зі Шкіпом запишемо. Він тут стоїть, мені допомагає. Мій модератор мене підтримує в реальному житті. Тому беріть до уваги всі модератори, так потрібно працювати. Е, цікаво самому подивитися запис, що вийде. Ну що ж, одразу піду до деяких легеньких вправ і підемо до важчих. Просто дивимось, насолоджуємось, пишемо <coughs> коментарі і поради, хто зайде. Так, надіюсь, мене буде видно добре.
Ну, затримка трохи така є, але нічого.
Ось тут нормально.
Видно тебе. Тільки ти чуть-чуть, може. Е, мені отако. Да, ні?
А тебе там чути?
Трошки не по центру.
Покажи.
Трохи не по центру, треба вверх.
Тут по центру, да, отак буде.
Де? О, так, десь так.
Поїхали. І це тільки початок. Відпочиваємо. <laughs> Один шкіп дивиться, походу, да?
Вживу причому і тут і тут.
Так, мені здається... Е, так, мені здається трішечки... А ні, нормально, нормально. Так, відійди, ти сонце затуляєш. Оу, затулив сонце. Нормально. А ну напиши щось в чат. Шкіп, відправ щось в чат, я подивлюсь, що працює. Тому що я на телефон ніколи не знімав, не знаю, як це відбувається. <laughs> Здоров, Шкіп, давно не бачились. Привіт, привіт. Ну що, продовжуємо.
Жалко, тут голосові не можна записувати.
Переходимо трішки, трішки до ваших вправ. Ку-ку.
Все нормально.
Приг-скок, приг-скок.
Десь так. О, тільки сповіщення прийшло.
Ой, guys, це трошки важко. Посиджу трішки порозмовляю, бо щас <laughs> я вже старий втомився. Я до цього моменту, до речі, так файно побігав, порозмінався, бруся, віджимання. На бреклетік вже майже немає сили, але, але нічого, нічого. Зараз ще цей старий вам покаже, як потрібно тренитися. Ще декілька вправ зроблю, що закачаєтесь. Фух, зараз віддихаюсь і продовжу. Ну давайте зараз так само легенько одну зроблю. Трішки на руки на кісті зробив на пресік. Е, трішки на ноги, а потім посерйозніше. Let's go. І шкіпа покажу пізніше, якщо Animal зайде.
А чи він зійде?
Ну що ж, файно-файно йдемо. Я справді втомлююсь. До речі, не знав, що через телефон можна, так би мовити, записувати стрімчанський. Тут плюс є ще й, так би мовити, спеціально для спорту категорія досить-досить непогано. Тому трішки відпочину і покажу вам ще одну цікаву вправу. Сьогодні я не буду робити на кількість, тільки так, трішечки. Трішечки я вже втомлений. О, шкі, шкіпа заставлю щось поробити.
А що я?
Можливо, з цього щось вийде.
Я вже давно все.
Але він не хоче займатися. Animal в чатику на стрімах застав його щось робити. А то нічого не робить. Нічого не хоче робити. До речі, досить людно. Не знаю, чи видно.
Та видно, видно.
Всі бігають футбольчик, бахають. І там люди.
Там діти якісь бігають, ну.
Неділька досить непогана, тепла. Чому, чому б не вийти, не потренити? Не в одні ж, так би мовити, ігри бавитись. Правильно, правильно. Потрібно ще себе любити, якусь користь для себе робити. Не знаю, як тут голос записує, але пізніше подивлюсь, перевірю. Ну що, трішечки розтяжечки і йдемо до важчої вправи. Просто трішечки розтяжечки.
Нормально тебе чути.
Нормально? Трішечки потягнемося, підемо далі. Таким старим, як я, вже потрібно тягнутись більше. Тому що можна зв'язки порвати на ногах. Жили і капець. Шкіп, іди сюди, йди в кадр, покажись.
А ну. Потім.
Привітайся з Енімалом.
Да.
А, тут, тут, тут же футбольчик почався. Ну що? Ну що, трішки потягнувся, тепер покажу вам одну досить цікаву вправу. Досить цікаву. Вона не з легких, але при бажанні може навчитись кожен. Так званий флай з віджиманням. Breakletics, дивимось. Вправа насправді виснажлива, ти втомлюєшся. Підключаєш прес, підключаєш ножки. Все напружене, плюс віджимання. Максималь, максимальний power-up дає. І виснажує, втомлює, але це круто. Чим більше ти втомлюєшся, тим більше прогресуєш. Трішки відпочинку знов повторимо. Шкіп, покажись.
А ну.
Показати вам шкіпа?
О, почали, знаєш, це як програма у світі тварин.
От шкіп.
М, Здрасте.
Шкіпідиш. Є, мій модератор підтримує мене в житті. Заставляє мене тренитись. <laughs> Ходить, каже, що я лінива дупа, що я жирний, що я маю займатися.
Я сьогодні культурно.
Тому так. До речі, сонечко непогане. Погодка хороша.
Ну що, відпочили, поговорили, ще підхід. Думаю, вистачить по одному флаю десь п'ять разочків зробити. До речі, тут футбол. Тут дітвора бігає в футбол, а я просто заважаю їм грати в футбол. Але нічого. Поки вони сюди не біжать, все добре. Що ж, продовжуємо. Ще один підходик. До речі, я вже втомився. А цей підхід вже реально важкий. Ледь ноги піднімаю. Але нічого, для цього це і тренування. Ще попереду в мене і бруся, і підтягування. Ще багато чого цікавого. Що ж, давайте одразу перейдемо до наступного. А наступний у нас буде вихід з ліктя в руки. Як вам така ідея? З ліктя в руки повиходимо. Тільки мені щось стало трішечки жарко, я трішечки роздягнусь, з вашого дозволу. Ммм, вісімнадцять плюс контент, так буду роздягатися. Так, потрібен налокник. Так, панове, мені потрібен налікник, зараз піду його вдягну і повернусь і продовжу. Будемо згадувати і тестити, чи я зможу з ліктя вийти в руки і туди, і назад і так далі. Хвилинка, хвилинка.
Кадр вийшов.
Що?
Кадр вийшов.
Ага.
Увірвався.
Так. Я знову з вами. Йоу-йоу, в мене є налікник. Ось цей. Зараз будемо тестити і згадувати, як це виходити з ліктя в руки чи в одну руку. Спробуємо, спробуємо, поки я розігрітий. Let's go.
Ну, хоча б дві згадай.
Да-да-да. <laughs> Одну. В дві хоча б руки, потім в одну, не в дві, не в одну одразу, в дві. Поїхали, поїхали.
Ви це бачили? Навіть вийшло, навіть вийшло, майже без напрягу. Спробуємо трішки складніше. Спробуємо трішки ускладнити одразу в одну руку і через лікоть. Фух, важко, але приємно. Ще разок.
Диви, я навіть тебе ні разу не обізвав. Воно що робить стрім.
Я знову до вас. Трішки відпочину. Ну, до речі, я думаю, буде важче, не так важко. Відносно. Але по мені видно, що я вже трішки дихати рівномірно не можу, але це нормально. Це нормально, тому ще декілька підходів. Ти тут один <laughs> шкіп, ти, ти і тут, і тут, і ось тут.
І тут.
Во.
Так, кругом.
Нічого, ми робимо запис. Вдень на пряму, на пряму трансляцію, тим більше на спортик навряд чи хтось зайде. Всі ж ці кіберкотлети, так би мовити, ліниві дупи в основному. Тому
А так взяв свою підписоту обозвав.
я хоч і кіберкотлета трішечки, але я не настільки лінива дупа. Тому мене чуть не збили м'ячиком створа. Тому окей.
У мене пише, що двоє людей дивляться.
Я відпочив і зараз продовжуємо, продовжуємо е, виходити рука, лікоть, руки. Спробую ще разочок. Let's go. Спортик, спортик. Ой, телефон відхилити. Не дзвоніть до мене зараз. Вибачаюсь, це був телефон.
Так, що за якість?
Ще разок.
Чекай, в мене проблеми чи що? У мене ти в квадратиках таких жорстких, я не знаю, чи то в мене тільки квадратик, чи то воно там.
Можливо, якість зникла.
О, вроді вже... Ні, ще квадратики.
Так, не знаю, з якістю, з якістю має бути все добре. Не знаю. Ну, я втомлений, але я ще разок спробую записати, не знаю, вже, вже, вже не виходить. Нормально. Це такий інтернет.
Діло. Походу.
Ще разок закріпити. Все. Фух. Так, Шкіп мені чат заспамив, да? Хто ти другий?
Навіть, навіть не вже не обзиваюсь. То мене показує, що твоє людей дивляться.
Ну що ж, вже я показав декілька вправ, за якими я тренуюсь, але ще це далеко не все.
За годину.
Ще декілька запишу. Аж самому цікаво подивитися потім запис, що все, все вийшло. Тому що, мені здається, мобільний інтернет не видає хорошу якість. Дуже здається.
Та да, так собі.
Тому перевірю вдома вже за ноутбуком. Сонце сліпить, нічого не бачу.
Все год.
Фу. Ну тепер, так би мовити, починається екстрим. Е, беремо Air Chair. І з Air Chair, з Air Chair в лікоть. М-м, і в ручки потім, якщо вийде. Хто знає, той розуміє, про що я. Да, Шкіпідиш?
Угу.
О, Шкіпідиш знає, Шкіп знає, мій модератор знає, значить, ви всі також скоро будете це розуміти.
Твій брат, наверное, тоже в темі.
Поїхали. Ну і мій брат знає, окей. Покажу окремо, що таке Air Chair. Ну, що таке лікоть, ви вже бачили. Е, лікоть ви раз розумієте, що це таке, а що таке Air Chair, я показую.
Туторіал запиши по Ерчейру.
Туторіал, туторіал, да. Маленький туторіал. Ця штука називається Air Chair. І я з Air Chair, повітряного стільця, хочу вийти в лікоть. Все просто, а далі в руки. Дивимось, насолоджуємося, сміємося, як я буду падати. Майже. Трішечки. Гаразд, просто лікоть, без рук. Не виходжу, не вивожу. Старий вже.
О!
О, красота.
Надіюсь, цей try записався. Тому що я справді вже втомлений. I hope we made this. Ну ще, ще є дуже багато різних вправ, різних цікавих, але сьогодні я не буду все робити, тому що я вже замахався, якщо чесно. І бігати, і все пригати.
Так швидко.
Ну давайте під кінець ще щось одненьке зроблю. Раз уж я вже вирішив трішки вести сторінку спортиком закидувати. Е, тільки щось таке, напевно, не занадто важке. Хоча до біса, давайте щось важке, давайте вб'ємося під кінець максимально. Давайте так, два флая і віджимання. Щоб по максимуму breakletics був і по максимуму вбитися. Не знаю, чи я справлюсь. Ну якщо не два, то буде один. Тому що сили вже мене покидають. Сальтухи пригай. Шкіф. Якщо я пригну сальтуху, ти мене додому в такому стані понесеш, у такому поломаному.
Я тебе навіть нести не буду, чувак.
Все. Флайчик з віджиманням. По два спробуємо. По одному. Ну що ж, це було важко. Але можливо. Більше тренити, більше витривалості, все буде, все буде файно, все буде добре. Фу. Якось так. Ну що ж, тепер я ще для себе потреную, знімати не буду. Якщо цей запис набере багато переглядів, буде цікаво. Буду записувати більше і більше різних таких тренувань, різних вправ. Згадаю сальтушки, може так само сальтушки попригаю і так далі. Фух. З вами був Viktor Vintik. Побачимося на трансляціях. І вимикаємо стрім.